Запрошую всіх, хто доєднується і буде доєднуватися до прослави нашого Господа. Помолимося, щоб розпочати цю прославу. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Господи, вітаємо Тебе в цьому вечорі. Найперше дякуємо Тобі за цей день, який ми пережили. Дякуємо Тобі, що Ти опікувався нами, що Ти був біля нас, що Ти зберігав нас, Господь. Дякуємо Тобі за всі блага, які отримуємо від Тебе. Дякуємо Тобі, що Ти повсякчас біля нас, що відчуваємо Твою присутність, Господи. Дякуємо Тобі, що попри те, що би не робилося, як би не було, які би події не були, чи в світі, чи в наших сім'ях, ми, Господи, знаємо, що Ти з нами. Дякуємо Тобі, Господь, за Тебе. І так зараз пропоную розважити над словом сьогоднішньої Євангелії. Читання з книги Вихід. Тими днями рушили сини Ізраїля в дорогу від Рамсесу до Суккот. Десь 600 тисяч чоловіків, що йшли пішо, не рахуючи дітей і мішаного народу, сила знялось із ними, і вівці, й худоба, дуже велика отара. З тіста, що взяли з Єгипту, понапікали вони опрісноків, бо тісто ще не заквасилося, їх бо виганяли з Єгипту. То вони не могли гаятись, та й навіть не приготували собі припасів на дорогу. Проживали ж сини Ізраїля в Єгипті років 430, і по 430 роках цього самого дня усі полчища Господні вийшли з Єгипту. Та ніч була ніччю чування для Господа, коли вивів їх з землі єгипетської. Тому ніч це Господня, щоб чували в ній на честь Господа всі сини Ізраїля з роду в рід. Слово Боже.
Господи, зараз розважаючи над тими давніми подіями, які були, які відбувалися, коли Ти захотів вивести свій народ з єгипетської неволі, можемо звернути також на себе погляд і бачити, що також перебуваємо часто в неволі гріха, в неволі страхів, в неволі якихось перекручень і брехні сатани. Перебуваємо в неволі твердинь, які не можемо пробити самі, через які не можемо пробитися, через які ми не можемо бачити ясно, через які ми не можемо власними силами перейти. І, Господи, згадуючи перехід ізраїльського вибраного народу, який Ти врятував, хочемо славити Тебе, Господь, за те, що в кожному нашому житті, в кожній особі, в кожній людині Ти також здійснюєш цей перехід, перехід від смерті до життя, від неволі гріха до вільності, до звільнення. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що коли приходить час, коли приходить цей час, Ти виводиш, так як вивів ізраїльський народ, так і виводиш кожного з нас. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що чуваєш над нами, за те, що не залишаєш нас самих. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за те, що попри всі наші упадки, попри всі наші немочі, попри всі наші гріхи, які усвідомлюємо, а можливо, деколи навіть не усвідомлюємо, які розуміємо, а може навіть деколи не розуміємо. Ти вірний, Господи. Навіть коли ми не вірні, Ти вірний. І ми можемо покластися на Твоє Слово, Господь. Ти обіцяв, і це виконається. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою вірність. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його навіки. Хваліть Бога над богами, бо милість Його навіки. Оскільки Він згадав нас у приниженні нашім, бо милість Його навіки.
І звільнив нас від ворогів наших, бо милість Його навіки. Хто побив Єгипет в його первородних, бо милість Його навіки. І вивів спосеред них Ізраїля, бо милість Його навіки. Рукою сильною і простягненим раменом, бо милість Його навіки. Хто розділив Червоне море навпіл, бо милість Його навіки. І перевів Ізраїля через нього, бо милість Його навіки. Фараона та його військо скинув у Червоне море, бо милість Його навіки. Бог у Христі примирив світ із собою і доручив нам. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти примирюєш нас із собою своїм завітом, Господи. Цей завіт, який Ти уклав із народом вибраним. Того часу фарисеї вийшли і вчинили проти Ісуса змову, як його погубити. Ісус же, довідавшись про це, пішов звідти. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх усіх, але застеріг їх, щоб не виявляли Його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, якого уподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам. Він не буде перечити, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає, і тліючого гнота не загасить, доки не доведе правосуддя до перемоги, і на його ім'я будуть надіятись народи». Слово Господнє. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Боже, що Ти послав свого Сина, щоби Він порятував нас, щоби ніщо з того, що було дане Йому у владу, не загинуло. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господь, що Син Твій, який не є меншим від Тебе, назвався слугою. Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений. Ти називаєш свого сина слугою, Господи, а нас називаєш дітьми. Слава Тобі, Господи, що Твій Син Ісус Христос прийняв замість нас це покарання, яке було нам мало би бути на нас, ми мали би бути так карані, але Він взяв це покарання замість нас. Слава Тобі, Господь!
Слава Тобі, Боже, що Ти прийшов, Ісусе, не у владі, у якій Ти є насправді, а Ти прийшов як пастир, як пастир добрий. Слава Тобі, Господи, що, бувши тим добрим пастирем, Ти шукаєш загублених, Ти приводиш їх до вівчарні Господа, Ти рятуєш. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти не вчиняєш так, як вчиняє людина. Коли пастух губить вівцю, коли вівця втікає від пастуха, він залишає стадо і йде шукати цю вівцю загублену. І коли він її знаходить, він її вбиває. Він не залишає тієї вівці в стаді, щоб вона не втікала сама і щоб за нею не втікали інші вівці. А ти, Ісусе, чиниш не так, як пастух земний, ти чиниш, як пастух небесний. Береш загублену овечку і несеш її додому. Несеш її на своїх раменах, пригортаєш її до свого серця, втішаєш її. Ти знаєш, що ця овечка є перелякана, перелякана своєю втечею, перелякана тим обставинами, в яких вона знаходиться, в яких вона опинилася через цю втечу. Ти береш цю овечку, притуляєш до себе, заспокоюєш і несеш додому, несеш в безпечне місце, там, де є ти. Слава тобі, Господь, що ти в усьому уподібнився нам, в усьому, крім гріха. В усьому ти став подібним до нас. Ти хотів розділити з нами страждання, вигнання. Ти пережив ті всі переживання, які переживає людина під час свого земного життя. Ти був відкинутий, ти був зраджений, був незрозумілий, був висміяний, катований, вбитий, відкинутий. І все це переживши, ти тепер можеш допомагати нам, тому що ти знаєш, ти все витерпів. Кожна людина, яка приходить до тебе зі своїми болями, зі своїми стражданнями, що ти це пережив, що ти це сам відчув, ти сам це досвідчив. Слава тобі, Господи, що нема більше такого, як ти. Нема такого, як ти, хто би розумів, хто би любив, хто би приймав. Слава тобі, Господи, за цю любов Твою безумовну, яку даруєш нам.
Слава Тобі, Господи, тому що ми самі з себе і самі в собі цієї любові ані не маємо, ані не можемо комусь подарувати іншому, іншій людині. Тому що без Тебе ми не можемо нічого, без Тебе ми не маємо нічого, крім своїх гріхів. Слава Тобі, Господи, що Ти не дорікаєш нам цими гріхами нашими. Слава Тобі, Господи, що Ти зовсім інакший, ніж ми. Він не буде перечити, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає і тліючого гнота не загасить, доки не доведе правосуддя до перемоги, і на його ім'я будуть надіятись народи. Слава Тобі, Господь, і ми надіємося на ім'я Твоє. Не маємо ми на кого покласти свою надію, тому що зараз, в ті часи, в які ми живемо, ми бачимо, ні на що ми не можемо надії своєї покласти. Нема такого фундамента, на якому ми могли би збудувати. Немає нічого, на що би ми могли опертися. Немає нічого, Господи, крім Тебе немає нічого. Тільки, тільки Твоє Слово, Господи, яке Ти нам залишив, тільки Твоє таїнство, яке Ти нам залишив, Господи, Твого Духа Святого, тільки життя в сопричасті з Тобою можуть нам допомогти. Тільки на цьому можемо стояти, Господь. І коли починається кожен новий день, кожен ранок, встає сонце, і кожного дня ми маємо цей вибір, ми можемо розпочати цей день з Тобою, Господь. Ти даєш нам кожного дня вибір. Кожен день маємо можливість розпочати в присутності з Тобою, в дружбі з Тобою, в єднанні з Тобою. Слава Тобі, Господь. Слава Тобі, бо Ти не залишаєш нас з нашими немочами. Ти знаєш, що людина сотворена з пороху. Ти знаєш, що навіть якщо дух сильний, то тіло слабке. Слава Тобі, Господь, бо Ти не судиш нас такими судами, якими ми судимо одні одних. Слава Тобі, Господь, що Ти не гніваєшся на нас, так як ми гніваємося одні на одних.
Слава Тобі, Господи, що Ти не караєш нас так, як деколи ми, може, і вартуємо того. Слава Тобі, Господи, що Ти є батьком всіх. Немає батька католиків, чи батька православних, чи батька протестантів. Ти є наш Господь. І ми всі є у Тобі братами. Слава Тобі, Господи. Шкода, що зараз людство не може зрозуміти цю таку просту істину, не може жити в тому братерстві, яке Ти для них задумав. Але ми прославляємо Тебе, Господи, що попри нашу невірність Ти є вірний. І ми віримо і надіємося на Тебе, що Ти виведеш навіть найгірше нещастя, Ти виведеш на добро, навіть найгіршу біду Ти виведеш на те, щоб показати свою силу, свою волю, свою перемогу, Господь. Ти вже переміг на хресті. Слава Тобі, Господь, що даєш нам плоди цієї перемоги, що даєш нам силу цієї перемоги, що даєш нам радість цієї перемоги, Господи, що ми можемо розважити самі себе, навіть коли нам йде погано, навіть коли ми є в нестачах, в хворобах, у відкиненні, в смутку, в горі, в смерті когось з близьких осіб. Але ми можемо себе розрадити тим, що Ти є з нами. Все може в мене забрати, будь-хто, все. Життя, свободу, здоров'я. Але ніхто в мене не може забрати Бога, якщо я сам не відвернусь від Нього. Слава Тобі, Господь! Виводь нас, Господи, з Єгипту наших гріхів, наших вад, з того, до чого ми, можливо, звикли, а може, не бачимо, а може, не хочемо бачити.
Виводь нас, Господи, показуй нам, відкривай нам наші духовні очі на наші гріхи. Не на гріхи мого ближнього, а на мої гріхи, Господи. Виводь мене з Єгипту моїх гріхів, Господь. Тому що без Тебе я навіть можу їх не побачити, не розрізняти. Виводь, Господи, народи з їхніх гріхів, суспільство. Допоможи, Господи, побачити несправедливість. Не цю несправедливість, яку робить мені хтось, а цю несправедливість, яку я роблю комусь. Допоможи, Господи, мати відкрите серце. Допоможи, Господи, надіятися тільки на Тебе і очікувати тільки Тебе. Прагнути тільки Твоєї волі, а не своєї. Допоможи, Господи, розпізнавати Твою волю у своєму житті. Та ніч була ніччю чування для Господа, коли вивів їх з землі єгипетської. Тому ніч – це Господня, щоб чували в ній на честь Господа всі сини Ізраїля з роду в рід. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нехай добрий Господь допоможе нам цю ніч пережити в спокої. Нехай Господь благословить нас всіх, нашу Україну, наших ближніх, наших рідних, всіх, за кого ми молилися, цілий світ. Амінь. На добраніч, з Богом.